Діти, погляньте та назвіть, які фігури зображені. Назвіть їх. Це куля, а це куб. Які вони? Вірно, об'ємні. А ще, які ми знаємо фігури? Круг, квадрат та трикутник. Розгляньте уважно ці фігури та скажіть, яка між ними різниця? Круг – це в нас плоска геометрична фігура, а куля об'ємна. Квадрат – це плоска геометрична фігура, а куб об'ємна. На що схожа куля? Вірно, на м'яч. А куб на кубики. Знайдіть у себе серед іграшок предмети, схожі на кулю та куб. Спробуйте сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу куб. Яку фігуру легше було сховати? Чому? А зараз пропоную пограти в гру та впізнати, яка фігура зображена. Так, це квадрат. Це що за фігура? Це круг. А це що за фігура? Трикутник. Ось це куля. А це куб. Тваринки теж вирішили пограти з різними фігурами. Подивіться уважно, хто стоїть першим? Яка у нього фігура? Вірно, це собака. І у нього круг. А хто стоїть другий? На якій фігурі він сидить? А хто у нас стоїть третім? І яка у нього геометрична фігура? А хто стоїть четвертим? Яка у нього геометрична фігура?
І п'ятий у нас хто? Яка у нього геометрична фігура? Діти, а хто із тваринок може котити свою фігуру? Вірно, це корова. А хто з тваринок може побудувати будиночок із його геометричної фігури? Скільки об'ємних фігурок у тваринок? Давайте порахуємо. Один, два. Всього дві об'ємні фігури. А скільки плоских геометричних фігур? Давайте ж порахуємо. Один, два, три. Всього три плоских геометричних фігур. Яких фігур більше? Вірно, плоских. Ви всі, дітки, молодці. До побачення, до нової зустрічі!